Всім привіт! Ви на каналі найкращої онлайн-школи ZNOHUB і я її викладачка математики Крістіна. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про математичні пастки на НМТ з математики. Я вам розкажу і покажу всі підвохи, всі підводні камені, щоб ви їх побачили, проаналізували і не помилялися, і не втрачали на цьому бали на іспиті. Ну що, поїхали! Перша математична пастка виглядає ось таким чином. Ви можете зараз гучно посміятися, тому що здається, що, боже, таке елементарне рівняння. Але насправді тут є дуже великий підвох, на якому кожного року потрапляються учні і, на жаль, втрачають бали. Укажіть корінь рівняння мінус 8х дорівнює мінус 4. В цьому завданні дуже часто учні кажуть, що так елементарно, х дорівнює мінус 8 поділити на мінус 4 буде 2, обирають варіант Г і, на жаль, втрачають бали на НМТ, тому що це неправильно. Запам'ятайте собі такий невеличкий лайфхак, який я завжди кажу своїм учням з курсу, про те, що ви маєте ділити ліву та праву сторону лінійного рівняння на те число, яке стоїть біля ікса. В даному рівнянні біля ікса у нас стоїть число мінус 8. Відповідно, ви маєте поділити ліву та праву частину даного рівняння на мінус 8. Якщо я поділю мінус 4 на мінус 8, мінус 4 поділити на мінус 8 буде 1 друга, або ж 0,5, якщо ми говоримо в десятковому дробові, тому в даному випадку в нас правильна відповідь буде варіант Б. Будьте, будь ласка, з цим дуже уважними, тому що насправді кожного року на НМТ подібні рівняння повторюються, тому що автори завдань розуміють, що учні потрапляються на цьому і спеціально обирають такі зручні числа, де дуже класно, дуже зручно, ділиться мінус 8 на мінус 4, ви отримуєте варіант Г і втрачаєте бали. Тому будьте, будь ласка, уважними і діліть на те число, яке стоїть у вас як коефіцієнт перед іксом. Наступна пастка виглядає ось таким чином. Обчисліть 3 помножити на корінь квадратний з мінус 3 в квадраті. І знову ж таки, можливо, багатьом з вас здається, боже, яке елементарне завдання, де тут взагалі ця пастка, буде мінус 9, варіант Б. Але ні, це не так. Чому? Я завжди знову ж таки кажу таку фразу своїм учням про те, що якщо у вас спочатку стоїть квадрат, а потім корінь, не забувайте про модуль. Є така властивість, що корінь квадратний з а в квадраті дорівнює не просто а, як багато хто з вас зараз подумав, а дорівнює модуль а. Ви обов'язково маєте взяти модуль підкореневого виразу. Тому в даній ситуації, коли ви прибираєте квадрат і прибираєте корінь квадратний, у вас має бути модуль мінус 3. Тобто ви отримуєте 3 помножити на модуль мінус 3, модуль, ще раз повторю, мінус 3. Модуль мінус 3 дорівнює 3. В результаті у нас з вами буде 3 помножити на 3, і це 9, тобто варіант А. Будьте з цим знову ж таки дуже уважними, тому що на цьому моменті за цією властивістю дуже часто помиляються учні на НМТ.
Третя пастка моя улюблена – це логарифмічна нерівність. І тут навіть зараз буде у нас з вами не одна пастка, а цілих дві. Давайте подивимося. Розв'яжіть нерівність логарифм з основою 0,7 з х більше з логарифм з основою 0,7 з аргументом 0,7. Отже, перша пастка логарифмічних нерівностей і показникових, до речі, теж полягає в тому, що ви маєте не забути розвернути знак при відкиданні логарифмів, якщо основа буде лежати в проміжку від 0 до 1. Коли основа логарифму від 0 до 1, це спадаюча логарифмічна функція, тому все працюватиме навпаки. Відповідно, коли ми відкидаємо тут логарифми, тут, слава Богу, і зліва і справа однакова основа 0,7, то знак нерівності варто повернути в інший бік. Тобто, коли ви відкидаєте логарифми, ви отримаєте, що х має бути менше, знак розвертається за 0,7. І багато хто з учнів думає, що, боже, ну все, я на цей підвох не попався, все нормально, я обираю тут варіант Б, але ні, це не варіант Б. Тому що наступна пастка полягає в ОДЗ. Взагалі ОДЗ – це величезна пастка в багатьох темах математики, насправді в багатьох темах алгебри, тому будьте з цим дуже обережними, але в логарифмах це особливо актуально і дуже сильно впливає на кінцевий результат. Нагадую вам, що ОДЗ логарифму полягає в тому, що усе, що стоїть під логарифмом, має бути обов'язково більшим за 0, і основа, і аргумент, і плюс до цього основа логарифма не дорівнює одиниці. В даній ситуації у нас основа 0,7, питань до неї немає, питання є лише до аргументу х, х стоїть під логарифмом, отже, х має бути строго більшим за 0. По-перше, наш розв'язок – це х менше за 0,7, а по-друге, це ОДЗ, х має бути більшим за 0. І ОДЗ, і розв'язок у нас перетнуться в проміжку від 0 до 0,7 не включно, тому що і там, і там стоять строгі знаки, тому в даній ситуації ми обираємо з вами варіант D, так, у нас проміжок від 0 до 0,7, варіант D обираємо тут, і тоді все чудово. Тому ще раз підсумую і скажу про те, що будьте, будь ласка, дуже обережними з логарифмічними нерівностями, тому що, знову ж таки, повірте, що їх кожного року повторюють у варіантах на іспиті з математики, кожного року учні на цьому ловлять, і кожного року учні, на жаль, на цьому потрапляються. Перше – це знак, залежить від основи, розвертати чи не розвертати, і друге – це ОДЗ. Будьте, будь ласка, з цим дуже уважні та обережні. Четверта пастка теж моя улюблена. Дивимося з вами на ось таке завдання. Корінь квадратний з 9 мінус корінь квадратний з 4 поділити на корінь квадратний з 5. Тут чисельник дробу прям дуже яскраво відображає типову помилку учнів. Дуже часто учні беруть, і коли там бачать суму двох коренів або ж різницю, і кажуть, так все зрозуміло, закидаємо під спільний корінь. Буде корінь квадратний з 9 мінус 4, буде корінь квадратний з 5 в чисельнику, і ми отримаємо що? Корінь квадратний з 5 поділити на корінь квадратний з 5 буде 1, варіант Г, і його, до речі, спеціально на НМТ вам напишуть серед буковок А, Б, В, Г, Д, варіант 1 напишуть обов'язково, обирають варіант Г і все, і втрачають бали на іспиті. Якщо у вас між коренями стоїть плюс або мінус, то закидати числа під спільний корінь категорично не можна. Тоді, коли стоїть помножити – так, поділити – так, але Плюс або мінус, цього робити категорично не можна. У вас виникає питання, а що тоді можна робити, як тоді розв'язати таке завдання? Нам треба з вами просто окремо взяти корінь в даному завданні з кожного числа. Давайте подивимося. Корінь квадратний з 9 дорівнює 3, корінь квадратний з 4 дорівнює 2. Отже, в чисельнику ми отримуємо 3 мінус 2, 3 мінус 2 буде 1, тобто наша відповідь буде 1 поділити на корінь квадратний з 5. І ви зараз подумали, Кристина така молодець, так такого <laughs> варіанту немає. Так, тому що треба позбутися ірраціональності в знаменнику. Для цього треба взяти цей дріб і домножити одночасно і чисельник дробу, і знаменник на корінь квадратний з 5. Коли ми домножаємо чисельник 1 на корінь квадратний з 5, ми отримаємо корінь квадратний з 5. Коли ми домножаємо знаменник корінь квадратний з 5 на корінь квадратний з 5, ми множимо одне й те ж саме значення двічі саме на себе. Отже, по факту можемо записати, що це те ж саме, що корінь квадратний з 5 в квадраті. А корінь квадратний і квадрат у нас з вами зникає. В даній ситуації, до речі, без модуля. Якщо спочатку стоїть корінь квадратний, потім квадрат, модуль ніякий не потрібний. І в результаті ми з вами отримаємо корінь квадратний з 5 поділити на 5. І тут є така відповідь. Ми обираємо варіант В. Все супер, плюс бал заробили, як кажуть мої учні на курсі. Наступний п'ятий підвох я вам покажу зараз на ось такому завданні. Ви, можливо, вже злякалися і подумали, що, о боже, як це виконувати. Ми не будемо з вами його виконувати до кінця. Я вам лише покажу тут один момент, на якому минулого, позаминулого року дуже багато учнів попалися на іспиті. Давайте подивимося на ту функцію, похідну якої треба знайти. Треба знайти похідну функцію точці 4. В будь-якому випадку, щоб шукати похідну в точці, треба спочатку просто порахувати похідну. Давайте подивимося на функцію. F від x дорівнює 6 корінь квадратний з х мінус 16 поділити на х плюс ln 2. Підвох цього завдання полягає в тому, щоб правильно порахувати, чому дорівнюватиме похідна ln 2. Можливо, хтось зараз подумав, боже, так це елементарно, є таблиця похідних, там чітко написано, що ln x, похідна такої функції, дорівнює 1 поділити на х, отже, буде 1 друга, але це неправильно. І це якраз та пастка, у яку потрапляють учні на НМТ з математики і втрачають свої дорогоцінні бали. Ln 2 насправді то це константа. Придивіться ще раз уважно до цього виразу. Ln 2. Там немає змінної, там немає ікса. Це не функція, це константа, це просто якесь число. Ln, нагадаю вам, що це логарифм натуральний, логарифм з основою експонента. Тобто, якщо ми кажемо з вами зараз про означення логарифму, по факту це якийсь показник, до якого піднесли експоненту і отримали 2. Ну, це якесь не дуже красиве число буде точно так, якесь там, ну, <laughs> прям дуже некрасиве, але це число в будь-якому випадку. Там немає ікса, там немає змінної, це не функція, це просто число. А похідна будь-якого числа, похідна константа, як ви знаєте, дорівнює нулю. Тому в даному випадку ви маєте собі запам'ятати і бути з цим дуже обережними і уважними, що ln 2 похідна дорівнює нулю. До речі, ось це завдання взяте із НМТ з математики 23-го року, але в минулому році в одному з варіантів було дуже подібне завдання, там, здається, був ln 6, І знову ж таки, ось цей підвох минулого року на іспиті повторили, тому будьте, будь ласка, з цим дуже обережними. Також, як приклад, можу ще навести вам не тільки там ln 2, ще може бути, наприклад, там експонента в третьому степені. Це теж число, це теж константа, похідна такого значення дорівнює нулю. Також, наприклад, там синус 4, я часто колись ловила учнів своїх на цьому, синус 4. Ну, це теж число, там немає змінної, там немає, це не функція, так, там синус 4, умовно кажучи, дорівнює нулю. Тому будьте з цим уважними. Наступна шоста пастка, на якій я, до речі, своїх учнів часто ловлю, треба знайти невідому сторону трикутника, зображеного на рисунку. Давайте ми роздивимося його. У нас з вами є прямокутний трикутник, катети якого дорівнюють 12 і 13, а треба знайти гіпотенузу. І в цьому завданні зазвичай учні помиляються і відповідають або варіант А, або варіант Б. Пояснюю. Ну, перше, ні, давайте так, три категорії учнів, так? Три категорії учнів. Ні, <laughs> навіть чотири. Перша категорія взагалі робити нічого не буде. Скажуть, якась дурня прогортається. Перша категорія учнів, друга скаже, ну так все логічно, дивіться. 12, 13, значить, або 14, або можливо, 11. Ну, типу, там логічно, тут є такі варіанти, от варіант А 11. Ну, логічно ж 11, 12, 13. Але ні, це неправильно. Це друга категорія учнів. Третя категорія учнів каже, так це ж трійка Піфагора, всі ж знають, 5, 12, 13. Елементарно, так? У нас є катет 12, у нас є катет 13, отже, гіпотенуза дорівнює 5. Ну, бо ж трійка, 5, 12, 13. Але це неправильно, тому що так, трійка дійсно така є. 5, 12, 13. Але у трійки Піфагора найбільше число з трійки обов'язково має бути гіпотенузою, тому що абсолютно в будь-якому прямокутному трикутнику найдовшою стороною є гіпотенуза. Тому якщо ми з вами кажемо зараз про трійку 5, 12, 13, то число 13 має бути саме гіпотенузою. А в даному випадку у нас 13 – це значення катета, тому це не трійка. 5, 12, 13. У нас не може бути гіпотенуза 5, при тому, що катети 12 і 13, тому що гіпотенуза, ще раз повторюсь, має бути найдовшою стороною прямокутному трикутнику. Відповідно, це не трійка. Відповідно, ми маємо зробити і знайти сторону цього трикутника прямокутного гіпотенузу, знайти через теорему Піфагора. Пригадуємо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто квадрат цієї гіпотенузи дорівнюватиме 13 в квадраті плюс 12 в квадраті. Буде 313, це гіпотенуза в квадраті, а гіпотенуза без квадрату, відповідно, дорівнюватиме корінь квадратний з 313. І це варіант В. Наступна пастка, на якій, знову ж таки, дуже часто ловлю учнів, це Твердження про число 0. Число 0 є парним, непарним, ні парним, ні непарним. Часто учні кажуть про те, що ну типу 0, ну 0, ну як, ну ні парне, ні непарне, типу ні туди, ні сюди. Але насправді це неправильно, 0 вважається парним числом. Будьте, будь ласка, з цим дуже обережними, тому що ви маєте це розуміти в першу чергу для ознак подільності. Ви маєте розуміти, що 0 – це парне число. Також там в параметрах, можливо, там буде у вас якесь там формулювання, типу там знайдіть кількість там парних значень параметра, там чи ще там чогось такого, щоб ви знову ж таки розуміли цей момент, що 0 вважається парним числом. І, до речі, ще не забувайте, що 0 – це ціле число, тому що, знову ж таки, про параметри. У вас може бути завдання з параметрами, треба порахувати там кількість усіх цілих значень параметра або ж там щось типу такого. От, і часто учні, коли рахують кількість цілих значень, забувають про те, що 0 треба теж враховувати. 0 – це ціле число і парне число. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було корисно. Напишіть, будь ласка, в коментарях про те, яка пастка вас найбільше здивувала, яка пастка для вас була найбільш життєвою, на яку ви самі потраплялися, можливо, прямо сьогодні потрапили, коли дивилися на якесь із завдань. Також не забудьте поставити лайк, ну, обов'язково, якби записувала для вас відео, старалася, тому не забудьте поставити лайк. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати усі нові корисні відео для вашої підготовки до НМТ з математики і до НМТ з інших предметів. І також підпишіться на всі соцмережі мої та інших викладачів, які є в описі до цього відео. Успіхів вам у підготовці!